Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео я розповім, як ми в сільську хату підводили воду і як ми робимо санвузол. Все це в нас ще в процесі, але вже десь вісімдесят відсотків зроблено. Я думаю, що за дня три майстри вже закінчать цю справу. Отож, в нас є криниця на подвір'ї, і ми підвели цю воду в будинок. Оскільки в нас нема кому працювати <laughs> фізично в сім'ї, тому ми наняли майстра і, в принципі, думаю, що основні витрати будуть саме на нього, так? В кінці, як вже все буде в нас завершено, я попробую зняти ще одне відео, де розкажу про всі витрати, скільки нам це коштувало підвести воду і зробити санвузол, і підведу такі е, підсумки. А в цьому відео покажу, як ми, е, на якому етапі зараз це все. В нас нема такої якоїсь окремої кімнати, яку би ми виділили на цей санвузол. Щось добудовувати в нас теж, в принципі, немає коштів, бо це би було би ще дорожче. Тому ми зробили, вирішили, що ми в кімнаті відділимо зону для цього санвузлу. Спочатку хотіли зробити це в кімнаті нашої баби, але потім все-таки вирішили в іншій кімнаті, вона трошки більша. І це спальня там зараз. Ми забрали підлогу. У нас там грубка, і на рівні з грубкою поставили піноблоки. І там буде якраз цей санвузол. Більш детальніше зараз покажу все наочно відео. Отож, якщо вам цікаво, залишайтеся. Друзі, ось так виглядає кімната. Коло вікна ми пересунули ліжко, шафа. Мабуть, будемо викидати її, щоб було більше місця. І з цього боку будемо зривати підлогу до рівня з грубкою. І якраз на тому місці буде сама ванна.
Ця яма викопана від криниці до будинку на труби, щоб привезти в сам будинок. І інша яма йде через все подвір'я, труба і виходить в септик. Септик ми зробили, взяли клаптик землі, у нас там невеличкий город був, і цю частинку відведемо на септик. В нас був такий старий бетонний круг, він колись призначався для збирання води, і ми викопали яму і вставили цей бетонний круг туди всередину. Потім покажу ще на відео, коли вже буде ця яма. Тут вже поставили трубу на септик, закопали і ось вже буде видно цю яму. Всередині круг, про який я казала, і наразі ми шукаємо інший круг сусідів, до яких ми не можемо дозвонитись, тому що вони тут не живуть, і хочемо, щоб яма була вищою, дати ще такий самий бетонний круг. Ось тут зняли підлогу і вже вивели труби. Ось ця труба – це туалет, ця маленька на умивальник і ось ця на душ, і е, там через стінку у нас комора, і звідси також виведена труба на м, пралку і мийку. Зараз я покажу, як там все виглядає в коморі. Ось загалом так цей кусочок. Це ванна, а тут якби жила площа. Ось тут ліжками так сунемо, не знаю, можливо, буде там ще прохід маленький. Ось так. Тут грубка, тому митись буде тепло. Це наша комора, тут у нас газова плитка, холодильник, напевно, забереться. Ось труба, напевно, що ця на умивальник, ця, ні, навпаки, ця на пралку, а ця на умивальник. І от там через, через стіну е, ванна повно виведено.
Ось це піноблоки змуровані. Тут мають бути двері. Так, на рівні, на рівні з грубкою це все зроблено. Двері. Заходимо. Тут душ. Ось тут, ага, тут ця труба, туалет. Ось стільки місця тут є. Така висота. І тут кімната. Ця яма йде від криниці до льоху і призначена вона для гідрофору або по-простому для насосу для перекачування води. Ось ця звідси це наш льох, і тут прорито всередину. Далі я покажу вже з льоху, як виглядає сам насос. Друзі, на цьому буду закінчувати своє відео, і в наступному ви вже побачите, як ставиться плитка, вся сантехніка, і це вже можна буде <laughs> митися. Я просто мрію про цей момент, бо, чесно кажучи, надоїлося митися в мисці, або е, ми ще інколи миємося, так, беремо пляшку літрову, е, в корку робимо дирочки. Ну, є така вже пляшка одна, завжди її беремо, і гаряча вода, і так от зверху поливаєшся, типу душ. Інколи миюся, у нас тут є ставок, на ставку не миюся, ще таке озерце в нас в лісі, то інколи туди <laughs> йду митись. Так, ближче до природи, але я дуже рада, що вже буде така можливість нарешті відчути себе людиною і помитися. Отож, залишайтесь зі мною і вже буде кінцевий результат в наступному відео. Всім дякую, що були зі мною. Всього найкращого, тримайтеся, па-па!